Топ серед Zeekr 001 та не один, а три. Сюди поміщаються усі подарунки, які ми приготували. Та я не жартую, абсолютно весь салон з алькантари. Мультимедіа в нас вже переведена, тому ми можемо розповісти про неї трошки більше. Треба сидіти та розбирати буквально кожну деталь. Ось ми вже тут. Та я ось зараз сижу і та мені дуже тепло, тому Zeekr топ. Лухарі. Ну що, ТестДрайв? Що ти скажеш взагалі про автомобіль?
Це просто божевілля.
Що мені подобається в цьому автомобілі,
Можна тримати так, так, так.
а є якісь мінуси?
Вони у нас є в наявності чорний, синій, білий, помаранчевий.
Поки ми знімали, нас вже забрали, вже купили білий Zeekr. Але не засмучуйтесь, бо у нас в комплекті йде дуже багато подарунків. Топ серед Zeekr 001 у максимальній комплектації Z-Sport. Та не один, а три. Тепер коротко про зовнішні характеристики. Довжина 4970, ширина 1999 та висота 1560. Адаптивна LED-оптика, 22-дюймові легкосплавні диски та гальмівна система – це шестипоршнева від Brembo. В автомобілі є парктроніки, радари, лідари та камери 360. Це електромобіль з батареєю на 100 кВт та потужним електродвигуном, який видає 789 кінських сил. Максимальна швидкість 200 км за годину, а розгін до 100 займає всього 3,3 секунди. Поки прямую до багажника, розповім вам про зарядку. Вона знаходиться два відділення швидкої та стандартної зарядки в одному місці. А тепер до багажника. Як ви бачите, багажник дуже міський та сюди поміщаються усі подарунки, які ми приготували для майбутніх власників Zeekr 001. Це стаціонарна зарядна станція на 7 кВт, двошаровий килим в багажник, двошарові килимки для зими в салон, також одношарові килимки та фільтр салону. Також хочу зазначити, що в нас є великий комплект ключів. Це дві NFC-карти, це два ключики від автомобіля, та ключ жало. Та тут написано Zeekr. Та хочу зазначити, що саме такий великий подарунок лише в нас, лише в Cyber Motors. Тому звертайтесь. Об'єм багажника можна збільшити до 2000 літрів, але ще більше подарунків ми не гарантуємо. Ручки приховані для більш кращої аеродинаміки та відчиняються ось так. А тепер переходимо до салону. Просто подивіться, який кут відкривання дверей. Ну, я думаю, це дуже багато тут. 4 людини помістяться. Дверна карта оздоблена алькантарою, пластиком та алюмінієвими вставками. З кнопок тут відкривання та зачинення вікон усіх чотирьох, також блокування та відкривання дверей та відкривання кнопочка відкривання дверей. Ніша у нас дуже вмістка, розділена на два відділення, а також акустична система тут Yamaha. Та хочу зазначити, що в Zeekr 26 динаміків. Ну що, ми вже в салоні, та хочу зазначити, що весь салон зроблений з алькантари. Та я не жартую, абсолютно весь салон з алькантари. Та такий салон є тільки в комплектації Z-Sport. Так, тепер про кермо. Кермо виготовлено з екошкіри, є повний мультируль. Та виглядає дуже-дуже-дуже круто з цією помаранчевою стрічкою. Дуже, дуже мені подобається. Селектор передач у нас незмінний. Також ми маємо два підстаканники, один менший, другий більше, та підлокітник. Дуже місткий, з зарядними портами та підкурюючим. Мультимедіа в нас 15,6 дюймів та вже переведена, тому ми можемо розповісти про неї трошки більше. Почнемо з режиму водіння. Тут є комфорт, еко, спорт, сніг, пісок, оффроад та особистий. Також можемо вистраювати пневмопідвіску. З центрального екрану можна настраювати дзеркала заднього огляду. Також можна настраювати проекцію. Вже висвітилось меню. Далі можна налаштовувати руль вище, нижче. Далі камеру заднього огляду. Це про такі режими, які в нас тут є. Далі автомобіль. Тут ми настроюємо панораму. Зараз Це рейтинг захисту від сонця, далі режими. Дивіться зараз. Газова панорама стає волнами. Далі ми можемо відкрити всі вікна автомобіля. Відкрити. Дякую. Та зачинити. Це все з головного екрану. Нагадую. Також хочу сказати, що є центральний замок. З головного екрану ви можете заблокувати будь-яке вікно або будь-які двері. Далі є меню освітлення. Тут інтуїтивно все зрозуміло, що ми можемо обрати будь-який колір салону, та він буде змінюватися від вашого бажання та вашого настрою. Далі водіння. Тут ми настроюємо пневмопідвіску низько, середньо або високо. Далі в нас є налаштування утримування автомобіля в полосі. Тут їх дуже багато, треба сидіти та розбирати буквально кожну деталь. Далі. Лабораторія Zeekr. Це я не знаю, що це таке. Безпека. Бардачок з паролем. Диви. Також дивитись відео, настроювати тут якість відео. Далі в нас є розділ зарядки. Тут ми бачимо, скільки автомобіль проїхав, скільки запас ходу. На жаль, цей автомобіль у нас трошки підрозряджений, але нічого страшного, ми його зараз після зйомки поставимо на зарядку. Далі в нас йде Bluetooth. Тут ми можемо підключити свій автомобіль, щоб на акустичній системі Yamaha грала музика. Також звук. Тут можна настроювати звук по-різному, як ви хочете, на водія, на пасажира, на задній ряд, як ви хочете, обирати звукові ефекти, стандарт, клуб, сцена або фільм. А також багато чого іншого. Яскравість можна налаштовувати, можна обирати світлу тему або темну. Також можна робити більш та менш інтенсивніший та робити автояскравість. Дуже зручно, що з головного екрану одразу можна обирати підігріви, вентиляція та масаж сидінь. Але я нещодавно знайшла дуже круту штуку. Дивіться, можна обирати інтенсивність, моє улюблене слово, підігріву або вентиляцію. А інші фішки Zeekr ми розповідали в нашому відео. Фішки Zeekr, тому переходьте та дивіться. А ми переходимо до оцього, чого я не знаю назви, та бачимо, що тут дуже величезне та красиве дзеркало з гарною підсвіткою, та зачиняється воно, як, знаєте, цей iPad.
<laughs> В дитинстві був. Далі ще ми бачимо сенсорні ліхтарики, дзеркало заднього огляду, кнопочка SOS, та це, мабуть, все. У пасажира все те ж саме, тому великої різниці між пасажиром та водієм немає. А тепер переходимо до заднього ряду. Ось ми вже тут. Що можу сказати? Комфортно, просторо, головою не б'юся, і на це добре, дякую. Відчиняємо підлокітник та бачимо, що в нас він тут дуже великий, є додаткове відділення, а головне – виїжджаючі підстаканники. Лухарі. Бізнес. Це бізнес. Також в нас тут є маленький моніторчик, який відповідає за музику, підсвітку, передвигання переднього сидіння, не водійського, тому що це було б дуже цікаво, якщо було б водійське, то воно пересувалося. Але можна включити підігріви заднього ряду. Це дуже класно. Та я ось зараз сижу, і та мені дуже тепло, тому Zeekr топ. Я вважаю, Zeekr топ, топ, топ. Також тут є прихована зарядка для телефонів, більш швидкісна та більш повільна. Ну що, ТестДрайв? ТестДрайв. Що ти скажеш взагалі про автомобіль?
Мені дуже подобається, дуже гарно себе поводить пневмопідвіска, дуже м'яко. Дуже подобається сидіння з боковою підтримкою. Подобається салон. Це алькантара, це просто божевілля.
Бімба.
Топ.
Добре, а як тобі кермо?
Дуже легко крутиться, дуже приємно на дотик, приємне за розміром, комфортно.
Тобто тобі ця форма керма підходить?
Так, звісно. Можна тримати так, так, так. За різними углами мені подобається.
А як тобі маневреність, що ти скажеш?
Ну, завдяки вже ж пневмопідвісці я можу її опустити в мінімальне положення, вона дуже чітко стоїть на дорозі завдяки її масі. Завдяки пневмопідвісці
Ох, супер, супер.
Дуже остро, дуже гостро. Мені подобається.
Добре, а як реагує педаль газу?
Можу продемонструвати.
<laughs> Тоді що, 0-100? Ви готові? Ви готові, діти? Так, капітан!
Я б казав 0,60.
<laughs> Але педаль газа дуже гарно реагує.
Максимально швидко.
Що мені подобається в цьому автомобілі, те, що ремені безпеки теж дуже гарно реагують, та вони такі ось помаранчеві гарні. Так, а педаль тормозу, як тобі? Не тормозу, тормозу це я. А педаль гальмів, як тобі?
Гальма.
<laughs>
М'які, але гострі.
Але воп. <laughs> Скажи, будь ласка, а є якісь мінуси?
Ну, мінусів я не бачу. Я бачу тільки плюси. Дивіться, яка камера. 360 з 3D. Дуже зручно і комфортно паркуватись, здавати назад. Все бачно, все безпечно і дуже гарно.
Добре, скажи, будь ласка, скільки таких автомобілів є в нас?
У нас є, якщо говорити про саме комплектацію Z-Sport, у нас є ще помаранчевий на під'їзді до нас чорного кольору і ще випливають помаранчевий та чорний. Вони тільки випливають з Китаю. Якщо ми говоримо про Z-Sport. Ще в нас є Z-Sport з маленьким пробігом. Вони ще в Китаї, готуються до відправки. В них колір теж помаранчевий та чорний. Є в нас комплектації попростіше. Це комплектації U. Вони у нас є у кольорах синій, зелений, помаранчевий, зелений ще є в дорозі. Два зелених є в дорозі. Один з пробігом, другий без пробігу. І є ще простіша комплектація. Комплектація V, вони у нас є в наявності чорний, синій, білий, помаранчевий.
Тому що? Тому звертайтесь.
Звертайтеся.
Cyber Motors. Ну що ж, і фіналочка. Поки ми знімали, нас вже забрали, вже купили білий Zeekr. Цей Zeekr у нас під завдатком та залишився помаранчевий. Але не засмучуйтесь, бо прямує до нас ще дуже багато кольорів. Звертайтесь, долучайтесь, підписуйтесь, ставте колокольчик, пишіть коментар та лайк, та не забувайте приєднатись до нас, бо саме Cyber Motors наближає майбутнє. Та не забувайте, що в нас в комплекті йде дуже багато подарунків.